В Ірпені відбулися установчі збори нової громадської ради, яку місяць тому запропонував створити міський голова Володимир Карплюк. Процес підготовки і проведення заходу намагалися зробити чітким і прозорим.
Я сподіваюся, що всі питання відповідно до постанови, яка регулює формування таких громадських рад, вони всі, все було дотримано, все було здійснено в рамках чинного законодавства, тому я дуже дякую за цю роботу. Насправді це непроста робота, тому що це постійний діалог, діалог з громадськими організаціями. В кожній громадській організації своє бачення розвитку, і це нормально. Насправді так і повинно розвиватись наше громадянське суспільство.
Збори проходили чітко за регламентом. Головою обрали Тамару Маркелову від громадської організації «Любов і довіра».
Як ми бачимо, установчі збори пройшли організовано, демократично і практично нам вдалося задовольнити всі побажання, врахувати е, виступи у всіх присутніх.
Секретарем обрано Мургу Ірину, голову громадської організації «Центр захисту тварин».
Я вважаю, що вже давно ми мали як демократичне суспільство прийти до створення громадської ради, тому що у нас в Ірпені, особливо за останні два роки, з'явилося дуже багато активних людей, які постійно працюють у соціальних, економічних, культурних напрямках і співпрацюють вже на сьогодні із міською владою. Але завдяки громадській раді ми зможемо, перш за все, більш конструктивно співпрацювати. Так?
Склад громадської ради затвердили в кількості сорок шість осіб. Більша частина активістів вперше зайшла до громадської ради. Серед них є багато досить популярних особистостей, але є й маловідомі. Це не завадило всім голосувати злагоджено і оперативно.
Все пройшло цивілізовано. Мені дуже сподобалося, що громада взагалі вирішила е, спільно вирішувати конкретні громадські питання, які їх цікавлять. І я гадаю, що це дуже добрий механізм, коли громада спільно буде вирішувати питання, які їх турбують.
Ця робота, яку ми зробили, і те, що сьогодні ми проголосували, це перший етап тої роботи, де ми вважаємо, що це успішна робота. Вважаю, що шістнадцятий рік покаже, на що ми способні і які відношення у нас будуть між владою. Я вважаю, що все добре. Новий рік для Ірпеня – це хороша перспектива для роботи громадськості і влади.
Перше засідання новообраної громадської ради, скоріш за все, відбудеться вже наступного року.